Всім привіт! Мене звати Олексій. Наша компанія Green System зараз на виставці «Екофорум» у Запоріжжі. Ми займаємося продажами нових авто з Китаю та маємо С Т О з ремонту та модернізації будь-яких авто. Ось посилання на нашу перепаковку батареї для NISSAN LEAF. Також це посилання буде в опису до цього відео. Зараз огляд та наші враження від двох прекрасних електричних кросоверів з Китаю. Це Weltmeister E X п'ять та Neta U компанії Hozon. Крім того, ми заїдемо на С Т О та протестуємо машини на ходу. Буде цікаво! Підписуйтесь на канал та ставте лайк. Про зовнішній вигляд Neta казали достатньо. На мій погляд, вона дійсно чудова. Під капотом знаходиться інвертор з охолодженням, двигун та інші агрегати. Здається, що моторний відсік планувався ще для гібридної версії, але це моє припущення. Як ви бачите, так машина сигналізує, що заряджається. Також вона сигналізує цією підсвіткою, що має залишок заряду менше тридцяти відсотків. Практично всі електрокари мають звичайну та швидку зарядку. Чому зроблено так? З цього порта машина заряджається змінним струмом, який йде в інвертор авто, і вже він керує струмом, напругою та іншими параметрами. Інвертор перетворює змінний струм в постійний, та А К Б авто заряджається постійним струмом з дуже чіткими параметрами напруги. За це відповідає Б М С. Ось ссылка на коротеньке відео. Таким чином, інвертор авто забезпечує безпеку для батареї. Швидка зарядка здійснюється постійним струмом повз інвертор авто. І вже зарядна станція обмінюється даними з Б М С батареї та регулює параметри струму. Якщо зарядна станція не має таких протоколів або вони не завантажені, ви не зможете зарядитись від швидкої зарядки.
Сидіння в цій версії не мають електричних регулювань, але зручні. Я не втомився, немає вираженої бічної підтримки, але це не заважає. В авто достатньо місця в ліктьовій зоні. Центральний тонель зручний, під ним є місце для стаканів або пляшки з водою. Нестандартне розташування, але якщо ви стоїте в пробках або не рухаєтесь, це цілком зручно. Кермо зручне, приємно лежить в руці, матеріал твердий. Воно трошки затонке, але це не заважає. Відмінно працює зміна зусилля на кермі. Дуже легко крутити при парковці та на малих швидкостях. На шосе кермо наливається та стає чітким. Ніяких люфтів при повороті керма. Машина відповідає миттєво, але не різко та прогнозовано. Є три режими, які зручно переключаються ось цією кнопкою. Та ви бачите, як змінюється оформлення приборної панелі згідно обраного режиму. Пластик м'який, сидіння з екокожі, клімат працює відмінно. Середня витрата електрики в цьому авто становила двадцять кіловат на годину по трасі. Педаль газу м'яка. І судячи з аналогу тахометру, в екорежимі машина не видає максимум. На кермі вмикаємо адаптивний круїз-контроль. Звісно, голосове управління потребує знання китайської мови. Кермо має налаштування. Трохи незручно, що індикатори селектора виведено в верхній частині монітора. Є система контролю тиску повітря, але взагалі все виконано на гарному рівні і є відмінна шумоізоляція. Як ви бачите, подлокотник досить зручний. Спинки можна розкласти, але рівного полу не буде. Над головою достатньо місця. Я сів сам за собою та мені зручно. Місця достатньо. Хочу показати, що рівного пола не буде. Ось так розкладається сидіння. Та ще в електричних авто практично ні в якому немає запаски. Замість цього пропонується ось такий варіант. Взагалі враження від авто дуже позитивні. Безключовий доступ, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, камери кругового огляду, допомога при паркуванні та багато інших опцій. Чесні чотириста кілометрів пробігу на одній зарядці з клімат-контролем та світлом. Авто своїм ходом приїхали з Кривого Рогу до Запоріжжя. Це двісті двадцять кілометрів вже відремонтованої дороги. Я особисто кермував цим та іншим авто. Ми виїхали повністю зарядженими та рухались у звичайному режимі. По приїзду до Запоріжжя залишок залишався десь шістдесят кілометрів. Це гуд.
Це авто практично в топовій комплектації. Безключовий доступ, панорамний люк, лед оптика, кожа, електричне сидіння з підігрівом, електричне відкривання багажнику, розпізнавання лица, парктронік по кругу, багата мультимедіа. Авто з виваженим дизайном зовні та якісним внутрішнім оздобленням. В перекладі з німецької мови Weltmeister вимовляється Weltmeister, означає чемпіон світу. Авто випускається з дві тисячі вісімнадцятого року. Навіть базова комплектація включає багато систем допомоги водію. Є чесні чотириста кілометрів запасу ходу. Зарядні порти ідентичні Neta U. Диски вісімнадцять дюймів, кліренс сімнадцять сантиметрів. Заглянемо всередину. Вмикається авто натисканням на селектор. Має електричне сидіння з пам'яттю та підігрівом. Якісні матеріали, м'який пластик. Кермо більше, ніж в Neta. Поруч з селектором дуже гарне рішення по зміні режиму їзди та рівня рекуперації. Підігрів дзеркал, попередження про сліпих зонах. Взагалі посадка в авто здається вищою, ніж в Neta. Огляд з місця водія достатній. Габарити авто не відчуваються. Цікаве рішення з місцем для смартфону. Місця для склянок з напоями також знаходяться під центральною кон-, консолью. На задньому ряді сидінь теж комфортно та зручно. Місця над головою цілком достатньо. До речі, конструктори подбали про цікаве рішення для зарядки ваших мобільних пристроїв. В цьому авто є ще трохи місця під капотом. Ось така ніша. На ходу це авто веде себе перфектно, чітка керованість. Тепер пропонуємо глянути на ці авто з підйомника та перевірити керування.
Я сел даже вот э, мне с э, широкими плечами, как бы я, я, я влился в него, да. А, допустим, если, допустим, да, это там будет проходить там триста километров, триста пятьдесят, если уже, ну, как TESLA там, допустим, на четыреста восемьдесят, на пятьсот, то это полный комфорт. Чтоб ты сел, включил там автопилот там или еще что-то там и, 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 и вперед, да.
Ну, четыреста здесь честные. Мы выезжали с Кривого Рога вполне по трассе около ста двадцати.
Но как бы да. А так э, по дизайну, ну, автомобиль приближен к автомобилю будущего, да, честно. И колеса восемнадцатые, и, и размер шикарный, как, как на реальных джипах уже стоит, да.
Да, да. Ну, абсолютно полноценный кроссовер.
Да, я думаю, что это за этим будущее.
Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.